300 родин переселенців, які оселилися у селищі Нові Санжари на Полтавщині, отримали продуктові набори. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. У наборах борошно, олія, цукор, різноманітні крупи, печиво та консерви.
Консерва, мясо индейки, потом это вот рыбная консерва.
Нині у Нових Санжарах живуть родини, які виїхали переважно з Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Там у меня все забрали, разбомбили и квартиру, и дом, где жила, ничего нема. Дом, который 180 квартир, все разбито, побомбили все.
Хочемо додому, в місто Рубіжне Луганської області. Ну, у нас там окупант. І ми не можемо додому, неізвісно, коли ми побудемо там. З Рубіжного виїхали 30 березня 22 року. Ми вже тут 2 роки.
Допомога продуктами тривалого зберігання актуальна в будь-який сезон і будь-де, коли ти далеко від рідного дому або якщо його нема взагалі, кажуть люди.
Спасибо американскому фонду «GEM». Благодарим за то, что підтримують нас.
Ми сьогодні в Полтавській області допомагаємо нашим переселенцям з Донецької, Херсонської, Запорізької області, Харківської області, всім переселенцям, які потребують на сьогоднішній день дуже допомоги. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямі, продовжуємо допомагати Україні, продовжуємо працювати з людьми і допомагати їм в цей скрутний час.
Завжди на протязі всього періоду, скільки ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, нам завжди допомагає GEM, цим донаторам, цим людям, які не байдужі, які продовжують допомагати українцям, які постраждали від війни. Дякуємо.
Благодійники американська міжнародна організація «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation підтримують людей зі статусом ВПО на всій території Полтавщини з березня 2022 року.